Привіт! Я рада вітати вас на цьому уроці, де я за хвилинку розкажу про те, як почати проявлятися в блозі, якщо ви жінка в цьому році. Чому я роблю акцент на цей рік? Тому що зараз, як ви точно чули, йде тренд, мода на особистий бренд. Якщо це слово вам складне, незрозуміле, то мова, в принципі, йде про те, що зараз важливо бути собою. Зараз важливо показувати себе такими, якими ми є. Якщо раніше було важливо мати відповідну зовнішність, відповідні умови життя, то зараз це вже не актуально. Зараз важливо бачити просто людину живу, справжню, такою, яка вона є, з її недоліками, з її також перевагами. Також було б важливо не просто ділитися фотографіями і відео, як це було актуально раніше, а розказувати історію, яке у вас життя було, які моменти у вас були в житті, що ви переживаєте зараз і куди ви рухаєтеся далі, які у вас мрії, які у вас побажання. І зараз цей час це зробити дуже-дуже просто. Тому достатньо просто включити камеру і почати себе знімати. У своєму блозі я зробила центральною темою саме жіночий блогінг, тому що нам, жінкам, потрібно і варто проявлятися, і особливо враховувати наш жіночий менструальний цикл. Це, можливо, тема, яка вас здивує, або трошки незвично про це чути, як пов'язаний жіночий менструальний цикл з блогінгом. Але я в своєму блозі про це розповідаю більше і пояснюю, що в кожній фазі жіночого циклу ми поводимо себе по-іншому. І це все через наші гормони, які нам одного разу дають такий гормон щастя, де ми ведемо активно блог і просто готові знімати кожне розмовне сторіс цілий день. Є дні, де ми просто хочемо закинути блог. Тому, якщо вас цікавить тема проявлення, вас цікава тема жіночності, вас цікавить тема створення контенту, планування його і проявлення в блозі за жіночим менструальним циклом, тоді я буду охоче бачити вас у себе в блозі. Я охоче з вами познайомлюся, і я впевнена, що ви зможете для себе взяти багато чого корисного, і ми зможемо теж охоче поспілкуватися і зустрітися в директ.